Дівочки, нагепала п'ятилітрову каструлю голубцов під верх, та й переживаю, бо буває, як повна каструлька, то мультиварка пікає. Не знаю, може пронесе. От такі класні. Поставлю зараз в холодильник, накрию, хай стоять, а потім уже десь уночі поставлю, хай варяться. Мені ще треба поздно тортика зробити, намазати. Я вже бісквітики спекла. Ну, треба зробити торта. Ще трохи роботи є. Дівчатки, буду робити печінкового торта. Ну, отак виходить. Я беру майонез і отаку сіточку, сіточку зробила, зробила, потім вилочкою розмазала, а потім ось так, таким слоєм тоненьким зробила зверху моркву з цибулею. І отак знову ложу. І так трошечки як притискаю. О, можна курячу печінку, яку хто любить. Вже змазала тортика печіночного, чуть-чуть легенько затягнула майонезом, чуть-чуть так взяла сіточку, чик-чик-чик і все. І зараз, зараз я його трошки украшу. Придумаю, ось взяла два яєчка. Можна, якщо кріп є, то так все нарізати, нарізати, зробити його зеленого. Можна, як хочете, можна жовтка віддільно, білка віддільно. Я зараз побачу, як я зроблю, так зроблю. Буде і так, і так гарно. Як зробимо, так буде і гарно. Дівочки, торт мій вже зроблений. Я от по боках трохи посипала жов-, ну, жовтком і білком, отак. А тут горошок і жовток, і посередині білок жовтком. І вирвала петрушку. Тепло, петрушка росте ще ось, дивіться. Така береза. Ну, гарно. І гарно, і смачно буде. Все добре. Такий він високий. Гарний торт.